Україна — це особистості, які формують обличчя її історії. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Ці поетичні рядки не просто метафора, а пронизлива сповідь, непорушне кредо короткого, але яскравого, мов зірковий спалах, життя видатної української письменниці Лариси Петрівни Косач-Квітки, Лесі Українки. Народилася вона 25 лютого 1871 року в місті Новограді Волинському. Її батько Петро Косач, юрист, був освіченою, прогресивною людиною, надзвичайно любив літературу і живопис. Мати Ольга Косач – знана українська письменниця, сестра Михайла Драгоманова, громадського діяча, який турботливо опікувався вихованням, освітою своєї племінниці. Вчилася Лариса вдома. Програму складали батьки. За їхньою оригінальною методикою добиралася література, визначалися обсяги знань з різних дисциплін. З 10 років її почали переслідувати нестерпні болі у кінцівках, що завершилося жахливим вироком лікарів – туберкульоз кісток. Одночасно з хворобою, ніби душевний виклик усім примхам долі, у дівчинки пробуджується нестримний потяг до поезії. На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. 1893 року у Львові виходить перша збірка її поетичних творів «На крилах пісень», одразу помічена і критикою, і широким колом читачів. На дебют молодої поетеси відгукнувся Іван Франко. Читаючи м'які і розслаблені чи холодно-резонерські твори українців-чоловіків і порівнюючи їх з цими бадьорими, сильними і сміливими, і разом з тим такими щирими словами Лесі Українки, мимоволі думаєш, що ця хвора, слабка дівчина чи не єдиний чоловік на всій Україні. З 15 років Леся займається перекладами. Її перу належать переклади творів Гоголя і Тургенєва, Гайне і Гюго, Байрона і Міцкевича. У 1894 році родина поетеси оселяється в Києві. Леся Українка постійно спілкується з Миколою Лисенком, Михайлом Коцюбинським, Ольгою Кобилянською, Михайлом Старицьким та іншими представниками української інтелігенції. З 1903 року здоров'я Лесі різко погіршилося, і вона майже постійно живе в Грузії. Доводиться лікуватися в Криму, Швейцарії, Італії, Німеччині, Єгипті, Болгарії. Останні 10 років життя були для Лесі Українки надзвичайно плідними.
«Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі?» За цей період вона написала драми «Блакитна троянда», «Осіння казка», «Руфін і Прісцилла», «Лісова пісня», «Камінний господар», «Касандра», драматичні поеми «Вавилонський полон», «Одержима», «Оргія», «На руїнах», діалоги «Три хвилини», «На полі крові» та інші. Особливе місце у творчій біографії письменниці займав фольклор. Ще у 1884 році, у 13-річному віці, вона написала поему «Русалка». У 1894-му виходить добірка її фольклорних записів «Купала на Волині». Під час перебування в Карпатах поетеса збирала гуцульські мелодії, видала збірник «Дитячі ігри, пісні й казки». 30 веснянок і обжинкових пісень з її голосу записав Микола Лисенко. Понад 200 пісень увійшли до книжки «Народні мелодії з голосу Лесі Українки». Поетеса померла 1 серпня 1913 року у грузинському курортному містечку Сурамі. Її прах було перевезено до Києва і поховано на Байковому кладовищі. Пам'ять про видатну людину навічно вкарбовано в історію нашої країни. Іменем Лесі Українки названо театр, Центральну публічну бібліотеку, площу, бульвар у Києві. В різних місцях України створено 6 музеїв поетеси, Інститут Лесі Українки та премію, що присуджується за літературно-мистецькі твори для дітей і юнацтва.